Шановні українці, українки, весь день триває відновлення після російського удару. Багато роботи. Зараз вже відновили постачання електрики для більше ніж сімсот двадцяти п'яти тисяч сімей. Київ, Київщина, Дніпровщина, Кіровоградська область, Черкаси, Чернігів. Залишається непростою ситуація на Сумщині, також Харківщина, Херсонщина, Донеччина. Через безпекову ситуацію ремонти ускладнені. Протягом дня були нові атаки дронів, обстріли, були нові повітряні тривоги. Ще триває робота і в столиці. Де це потрібно, енергетики ввели графіки по електриці. Київ і Кіровоградська область протягом дня працювали, щоб відновити постачання води. В Києві майже відновлено, на Кіровоградщині триває запуск насосів та наповнення мережі. Завдання для всіх наших областей – підготувати достатнє резервне живлення для водоканалів. У частині громад це вже реалізовано і має бути і там, де зараз ми бачимо відповідну проблематику. Через сьогоднішній удар є постраждалі, зокрема в Києві та в областях. На об'єктах енергетики усім надається допомога. В Запоріжжі росіяни, на жаль, убили дитину. Сім років було хлопчику. Мої співчуття. Путін, очевидно, користується моментом, коли світ зараз майже всю увагу приділяє можливості встановити мир на Близькому Сході. Більшість держав світу, всі, всі ключові лідери зосередили увагу на тому, що відбувається саме там. І це дійсно хороший шанс досягти справжнього миру після стількох жертв в тому регіоні. Це новий рекорд російської підлості саме в такий момент посилювати терористичний удар, бити саме по життю наших людей. Тільки у ніч на сьогодні було майже п'ятсот дронів кількома хвилями, близько двохсот із них це шахеди, і також тридцять дві ракети, і значна частина – це балістика. Відповідь на це може бути тільки одна, і це більше сили, більше П П О, щоб захистити нашу критичну інфраструктуру. І більше тиску на Росію, щоб вони реально відповідали за все, що роблять. Має бути посилення санкцій. Ми говорили про це з партнерами, має бути повне використання російських активів, щоб посилити передусім наш захист, посилити нас, наше відновлення. І сьогодні говорив з президенткою Європейського центрального банку Крістін Лагард про фінансові можливості підтримки України. Також говорили про нашу енергетику, нашу стійкість.
Була розмова у мене сьогодні з президентом Фінляндії Стуббом. Він напередодні зустрічався з президентом Сполучених Штатів Америки. Ми обговорили, які наші кроки тепер, які контакти можуть допомогти захистити життя та втихомирити цього терориста в Москві. Говорив з прем'єр-міністром Британії Стармером. Ми розраховуємо на сильну британську підтримку в цих непростих обставинах. Говорили про можливу участь Британії в програмі PURL. Це сильна програма, яка дозволяє нам купувати американську зброю. Це дуже важливо. Те, що захищає, зокрема, це ракети для патріотів. І сьогодні ж е, я говорив з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем. Поінформував про ситуацію, про наслідки російського удару. Я дуже вдячний йому, вдячний Німеччині за системи П П О, які вже працюють для захисту України. Ми обговорили з паном канцлером російські наміри, нашу спільну можливість захищатись і захиститись. Вдячний за підтримку всім партнерам, які дійсно допомагають, допомагають діями, а не просто допомагають словами. Провів сьогодні ставку, звісно, про енергетику. Це ключове питання, але були доповіді і по фронту, і в районах Добропілля наші сили зламали чергову російську спробу вдарити по наших позиціях. Я провів нараду із усіма, хто відповідає за міжнародний напрямок, уряд, голова Офісу Андрій Єрмак, секретар Ер Ен Бе О. Завдання чіткі, ми їх знаємо, які країни можуть допомогти Україні додатковими системами П П О, ракетами до них. Щодо цього потрібен саме такий результат, про який я говорив з лідерами. На рівні лідерів домовленості є у нас, потрібна робота на рівні всіх наших команд і потрібні відповідні результати. Ми знаємо, які ще країни можуть приєднатися до програми PURL. Я очікую конкретних результатів комунікації з цими країнами, і наші дипломати мають бути ще активніше щодо цього. Третє – це санкції. Пауза без нових сильних санкцій проти Росії за війну надто затягнулася. І окремо я хочу відзначити всіх наших людей, кожного, кожну, хто від ранку працює, наших енергетиків, наші ремонтні бригади, Де Ес Ен Ес України, комунальні служби, всіх, хто працює, щоб повернути українським містам та селам електрику, щоб були наші люди зі світлом, з водою, точно без терористів, без Москви, без війни. Потрібно бути сильними і боротись разом заради нашої держави, заради наших людей. Дякую. Дякуємо всім. Слава Україні!